Трамп буде заходити зі своїм оновленим статусом на максимальному піку легальності та легітимності. Тобто за півроку там чи за 3 місяці вже, я думаю, ми станемо більш-менш розуміти, що буде по Гренландії, яка ситуація буде в діалогу цьому такому з Канадою. Гренландія, до речі, я майже на 100% впевнений, що все буде позитивно для Трампа. З Канадою плюс-мінус будемо бачити. Панамський канал також для них надзвичайно безпеково, економічно важливий для обмеження, знову ж таки, Китаю. Судоходства, ну, але й безпекового компоненту. Так, Трамп буде заходити з позиції Сирії, да? Неділя. Падіння режиму Асада. Шалений геополітичний ляпас Путіну, це абсолютно очевидно. Втрата позицій на Близькому Сході, в Середній Азії, Африці. Знову ж таки, транзит через Сирію – це автоматично втрата позиції в Африці. В цьому контексті Іран. Іран же ж постійно залишає двері відкритими для перемовин з Сполученими Штатами. Ну, як ми розуміємо, по пролонгації ядерної програми, правильно? І в нас так і не з'явилися балістичні ракети малої дальності.